Колись я не могла ні слова сказати англійською, але зараз у мене власна школа, і я допомагаю учням заговорити. Ну що ж, давай знайомитись? Почнемо з того, що я, як і будь-яка людина, щось планую, щось думаю. Я хотіла почати вести YouTube. До речі, це було рік тому. І знаєте, коли я почала про це думати, але я нічого для цього не робила. Ну, як не робила, я зняла відео, своє перше відео на YouTube, я його змонтувала, але ніде не запостила. Коли я більше почала про це думати, що я хочу вести YouTube, що я планую його вести, всі навкруг мене почали вести YouTube. І знаєте, я була в такому пригніченому стані, тому що це ж я хотіла, це ж моя була ідея, це я хотіла вести YouTube. Всі починають навкруг мене вести YouTube, а я стою на місці. І знаєте, я зловила такий інсайт. Якщо ти щось хочеш, як тільки ти щось придумав, зразу, зразу приступай до цієї ідеї, зразу втілюй її в реальність. Роби, роби щось для того, щоб ця ідея не просто була в твоїй голові, а щоб вона стала реальністю. А тепер давайте ви подумаєте, що у вас таке є, що ви вже давно плануєте зробити, але ніяк не можете це почати робити. Якщо ви згадали, що це є, будь ласка, візьміть і пропишіть вже план дій, що ви будете робити далі. Щоб ви вже так взяли і почали щось для цього робити. Тому що якщо ви не почнете, всі навкруг вас будуть це робити. Як сталося зі мною та моїм ютубом. Давайте я представлюся перед вами, тому що я ще цього не зробила. Мене звати Таня, я викладач англійської мови. Взагалі по диплому я викладач англійської та німецької мови, але німецьку я не викладаю, викладаю лише англійську. Англійська мені до душі, я вже знаю, як її викладати, тому що в сфері викладання я вже 5 років. Я заснувала свою власну англійську школу під назвою Protsykk School, тому що саме Protsyk – це моє прізвище. Я хочу його розвивати, просувати і щоб всі про нього знали. Також я вже навчила дуже багато учнів саме любити англійську. Знаєте, не просто вчити англійську. Вчити англійську може кожен, але от полюбити англійську може не кожен. У мене учні просто, в них такі очі, такі заряджені очі, горять вчити англійську. Я дуже багато сил в це вкладаю, і я дуже щаслива, коли я бачу, що учні кажуть, та conditional це easy, та що там це reading, давайте почитаємо. Боже, та це така легкотня. <laughs> Просто сміюсь, знаєте, всередині я дуже щаслива, тому що І я змогла зробити те, що я так хотіла, щоб мої учні мали оцю любов до англійської, до вивчення англійської мови. І коли мені кажуть, що так як пояснить Таня, не пояснить ніхто, знаєте, це таке щастя, <laughs> я не можу вам передати. Ще я пишаюся тим, що мої учні прийшли до мене 5 років тому, вони ще досі зі мною. Більшість учнів, я б сказала, відсотків 80, лишаються зі мною надалі. Я вважаю, ті, хто лишається, вони є дуже сильними учнями, дуже сильними людьми, дітьми, студентами, які готові в житті досягти будь-якої цілі. Тому що англійська – це те саме, що і спорт. Вона розвиває в тобі оцю регулярність, витривалість і скільки ти готовий вкладати сил, щоб досягти своєї цілі. Тому що і спорт, і англійська – це все про досягнення якоїсь цілі. Хто досягає свою ціль, той в житті буде успішним. Ну і, звичайно, мої учні залишають багато-багато позитивних відгуків, які дуже мило читати, коли, наприклад, у мене немає настрою, або, знаєте, якась апатія, і ти перечитуєш всі слова, які тобі учні писали, і ти такий: Таня, вставай, щось роби, ти що? <laughs> Також я жила півроку у Франції та здійснила свою мрію пожити в англомовній країні. Також жила ще півроку у Канаді. Канада – країна, яка відіграла важливу роль в моєму житті, тому що вона зробила великий вплив на мене саме в моїй впевненості, саме в англійській мові. Я дуже покращила свою впевненість саме в говорінні та взагалі, що немає потреби боятися говорити через те, що ти зробиш помилку. Тому що ми всі люди і ми всі робимо помилки. І я дуже вдячна Канаді за це, за таку впевненість, яку вона мені дала. Також я стала дипломованим спеціалістом, закінчивши 4 роки бакалаврату. Та поміж те, я, звичайно, що проходила багато курсів. Тому далі давайте розбиратися детальніше про мій шлях у вивченні англійської та як я стала викладачем. Як мені взагалі прийшла любов до викладання? Почнемо з мого дитинства. Я завжди проводила літній час у бабусі з двома сестрами. Я дуже любила грати гру «Школа». І ми завжди грали цю гру. Я завжди хотіла бути викладачем, щось пояснювати, давати різні тести. Це було моєю улюбленою грою. Мої сестри, звичайно, були, напевно, не в захваті. <laughs> Мені дуже подобалася ця гра, бути саме вчителем. Можливо, воно десь було, знаєте, на підсвідомості, тому що в мене сім'я викладачів. Я, напевно, навіть до кінця не думала, що, можливо, це моя майбутня професія. Також у мене є молодший брат.
Я думаю, хто має молодших братів або сестер, знають, що потрібно допомагати з уроком. Англійська — це був my cup of tea. <laughs> Я завжди допомагала своєму брату з англійською, ми завжди сідали, читали всі тексти, щоб, знаєте, було так perfect, <laughs> на всі 100%. Я не відпускала мого брата доти, доки він не прочитав і не переклав ідеально. Я завжди йому перевіряла всі вправи, щоб він йшов до школи підготовлений. Після закінчення школи я не до кінця також ще знала, що я буду викладати, тому що я в спорті 10 років, я займалася гандболом та була кандидат в майстри спорту. Взагалі, я чомусь все своє підліткове життя, дитинство думала, що я буду спортсменкою. Я поступала в училище. Після 7 класу я не поступила і хотіла пробувати ще після 8, але чомусь в останню секунду <laughs> я передумала. І добре. Я взагалі вважаю, що навіть якщо мене не взяли в це училище, це був для мене провал, я плакала. Зараз я вважаю, що неуспіх, який у тебе був чи є, він веде до чогось кращого. І саме це сталося зі спортом, тому що він мене привів до англійської, до викладання, за яке я мега щаслива. Але після школи я поступила в два університети. Перший університет — це було по спорту, другий університет — це був саме англійська мова, саме викладання англійської мови. Але після першого семестру я кинула спорт, продовжила вчитись англійську мову. Тому зараз я вже офіційно викладач англійської мови та літератури та німецької мови. А тепер хочете почути, як я почала викладати у 17 років. Коли я закінчила школу, дякуючи просто моїй мамі, <laughs> дякуючи моїй мамі, яка запропонувала мені вже після школи викладати англійську мову. Взагалі спочатку це були просто різні предмети, але далі мама моя запропонувала викладати англійську мову маленьким діткам вже після школи в 17 років. Для мене щось було це таке нереальне, то взагалі хто до мене піде? Мені 17 років, я без взагалі досвіду в сфері викладання, ну, крім мого брата. Я взагалі не знаю, як це правильно робити. Мої знання не є дуже прям високі. У мене немає кучі дипломів, сертифікатів, проходження курсу підтвердженого рівня англійської мови. Взагалі нічого немає. Але Дякуючи моїй мамі, я роблю цей крок. Дякуючи цій дії, що я запостила, що я шукаю учнів, до мене почали писати. До мене почали йти на заняття, я тоді ще проводила очно з дітками, ми займалися у школі ще тоді, потім я вже мала своє приміщення. Я тоді була така мега щаслива, тому що я усвідомила, що гроші можна заробляти в кайф, тому що я це люблю. Я люблю викладання. Перед тим, клас 9-10, я працювала, пакуючи дитячий одяг. Я працювала з 10 ранку до 10 вечора. Це було мега виснажливо, я нон-стоп пакувала зранку до ночі. Мене боліла дуже спина. Скажу, що це було дуже важко. Я думаю, хто так працював, <laughs> мене зрозуміє. І після цього я зрозуміла, що гроші можна заробляти в кайф, робити те, що ти любиш, була мега-мега щаслива. Після цього я собі сказала, що я буду в цьому розвиватися, і я досягну того, що я хочу. Після того я почала шукати всі способи, всі можливості, як можна стати кращою версією себе, як вдосконалитися, як бути краще. Я проходила багато курсів по рівню англійської. Я проходила навчання по FCE, проходила навчання по C1. Також я проходила багато курсів по викладанню. Я, знаєте, я шукала всі можливості, де можна себе проявити, вдосконалити і стати кращою, ніж ти зараз є. Тому що, як я вже казала, після закінчення школи в мене не було мега знань, мега високого рівня з англійської мови, і я завжди боялася, що я щось можу не знати. Але зараз я розумію, що ми не роботи, ми не можемо знати все. І якщо викладач щось не знає, це нормально. Викладачі, якщо ви мене дивитеся, це нормальне явище. Звичайно, потрібно вдосконалюватися кожен день, нон-стоп, потрібно розвиватися, потрібно ставати кращою себе, потрібно завжди щось нове дізнаватися. Але якщо викладач щось забув або щось не знає, це нормально і це потрібно прийняти. Зараз, будучи у викладанні вже 4,5, майже 5 років, я кожного дня вдосконалююся, кожного дня розвиваюся, в кожного дня я щось записую, виписую, читаю, вивчаю, дізнаюся, шукаю і так далі. І це є нон-стоп розвиток. Якщо ви плануєте йти у викладання, ви маєте розуміти, що це нон-стоп розвиток. Ви маєте бути до цього готовими. Якщо ви не розвиваєтесь, ви не будете рости. Тим, щоб створити свою власну школу англійської, я працювала багато. Скажу вам чесно, працювала я дуже багато, і вам також треба бути до цього готовим. Якщо ви хочете виробити своє ім'я, вас приходили самі, щоб у вас були черги, вам треба працювати багато над цим. Перед створенням своєї власної школи англійської я хапалася за кожну гілочку, за кожну можливість, де тільки мене брали. Я йшла і в приватну школу, і в державну школу, тільки щоб щось для себе почерпнути, якийсь мати досвід, стати сильнішою. Я пам'ятаю той час, коли я працювала в приватній школі. Я їздила по вечорах, чекала маршрутку, де інколи я навіть не знала, чи буде ця маршрутка, я дуже переживала. Це була ніч, щоб була ця остання маршрутка, щоб я доїхала нормально додому. Але знаєте, хоча я працювала важко, я їздила по вечорах, поверталася додому, було дуже холодно, зранку знов збиралася, їхала назад, і це було кожного дня, було дуже важко морально, фізично, але коли ти робиш те, що ти любиш, ти не звертаєш на це дуже увагу, тому що в тебе є ціль, і ти до неї йдеш. І зараз, оглядаючись на весь цей шлях, я можу пишатися собою за те, що я шукала кожну можливість, де можна вирости. Зараз я точно впевнена, що я можу довести учня до крутого результату. І от зараз, маючи свою власну школу, маючи свого власного викладача, який працює в моїй команді, я можу пишатися собою за те, що я діяла і що я змогла досягти. Так, є до чого рости, є багато планів, цілей, які зараз я просто впевнено до них іду. Попри те, що завжди є до чогось рости, завжди є до чого вдосконалюватись, в деякі моменти свого життя потрібно зупинятись, оглядатись назад, тому що в процесі досягання цілей ми не помічаємо, як багато ми вже проробили. Деякі моменти процесу досягання цілей потрібно зупинятись і просто дякувати собі, дякувати, що ти не здалась, що ти стаєш щоразу краще, а не стоїш на місці. Я зараз вчусь дякувати собі за всі кроки, за всіх учнів, які готові йти до мене, за всіх викладачів, які хочуть йти до мене. І Це дуже цінно. Тому не забувайте собі в процесі шляху дякувати. Дякувати за всі старання, за всі сили, які ви докладаєте кожного дня. Тому що ще років десь 2-3 тому це все, що я зараз маю, це було просто мрією для мене. Я пам'ятаю, мені було десь років 18. Я, до речі, навіть нікому про це не розповідала, це була моя така <laughs> історія. А зараз це трішечки так смішно, можливо, виглядає. Я стояла перед камерою, перед дзеркалом і уявляла, що я сижу на співбесіді. До мене приходять на співбесіду викладачі, які готові зі мною розвиватися. Це була моя така візуальна маніфестація, можливо, зараз я би це назвала, але тоді я не знала, що це таке. Тоді для мене це було просто нереальне щось. Але я так це хотіла, я так про це мріяла, що я от стояла біля дзеркала і маніфестувала, уявляла. Це звучить так трішечки смішно. Але я мріяла про це. Зараз я дуже щаслива, усвідомлюючи, що те, що я візуалізувала 3-4 роки тому, зараз стало реальністю. Звичайно, що в мене зараз є більші цілі, більші плани, але я знаю, якщо я буду діяти, якщо я буду щось робити для того, то все здійсниться. Ось так. Я сподіваюся, що ви додивилися це відео до кінця, що вам сподобалося це відео. Я буду вдячна за всі ваші лайки, підписки на мій YouTube канал. Також я хочу вам побажати сили та терпіння до досягнень ваших цілей. Я впевнена, що в кожного з вас є мрія, є ціль, до якої ви прагнете. Я бажаю вам не здаватися, тому що якщо ви перестанете йти до своєї цілі зараз, ви ніколи її не побачите. Но якщо ви не перестанете до неї йти, рано чи пізно ви її досягнете. Я буду рада за всі ваші лайки, підписки на мій YouTube канал. Підписуйтесь на мій Instagram та TikTok. Я буду вас дуже рада бачити на всіх моїх платформах, які у мене є. Все, всім па-па!